Завершене будівництво ресторанного комплексу на 12 сотих, перша лінія, ширшою стороною до дороги, передбачено генпланом власний в'їзд, виїзд, парковочні місця. Також за ним розташовано 60 сотих земельна ділянка, з чотирьох вона складається. Тут є ще стара недобудова. До ресторану і до будиночку підведені комунікації, електрика, газ. Електрика 50 кВт під ресторан є, можливо збільшити, трансформаторна підстанція передбачена поруч з готелем «Гелікон», вздовж траси Київ-Чоп.